Вправа 584. Перевір, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна із цих відношень скласти пропорцію. Що ж, стартуємо. Перше завдання 0,6 відноситься до 0,5 і 0,3 відноситься до 0,2. Ну що ж, якщо б з них можна було створити пропорцію, то тоді добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ну, давайте знаходити добуток. Це і є основна властивість пропорції. Записуємо тоді перша дія в першому завданні. Тобто ми добуток крайніх членів знаходимо 0,6, що множиться на 0,2. І це дорівнює 6 помножити на 2 – це 12. Є в нас ще два знаки після коми, то ми записуємо, що добуток у нас буде 0,12. Є. І друга дія. Ну, давайте тоді добуток середніх членів знаходити 0,5, що множиться на 0,3. І це дорівнює. Ну що ж, 5 на 3 – це 15, два знаки після кому, то записуємо це як 0,15. Є? Ну що ж, отже, оскільки добуток крайніх членів не дорівнює добутку середніх членів, то тоді з цих відношень не можна скласти пропорцію. Так і записуємо. Оскільки записуємо 0,6, що множиться на 0,2, дорівнює 0,12. Так, а записуємо 0,5, що множиться на 0,3, дорівнює 0,15. Так, то із цих відношень не можна скласти пропорцію. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді переходимо до другого завдання. Бачимо, 1,7 відноситься до 2,4 і 1,5 відноситься до 2,1. Ну що ж, яка основна властивість пропорції? Та, що добуток крайніх членів, якщо це буде пропорція, має дорівнювати добутку середніх членів пропорції. Ну, знаходимо, чому дорівнює добуток крайніх членів. Записуємо тоді, давайте, може навіть тут поміститься, чи внизу. Записуємо тоді перша дія. Отже, 1,7, що множиться, крайній член ще в нас 2,1.
І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, перетворюємо обидва множники у звичайний дріб. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. Записуємо 16 дев'ятих, що множиться. 2 помножити на 4 – це 8, плюс 1 – це 9. Записуємо на 9 четвертих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 16, що множиться на 9, в знаменнику 9, що множиться на 4, і це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. Це у нас буде одиниця. На 4 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 16, що ділиться на 4, це буде 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. То записуємо, що в нас вийде 4 перших або 4. Так, гаразд. Ну а зараз знаходимо тоді добуток середніх членів, записуємо друга дія. Тобто 2,4 множимо на 1,5. На 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, перетворюємо обидва множники у звичайний дріб. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 4 – це буде 18. Записуємо сьомих, що множиться. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 5 – це 14, що множиться на 14 дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 18, що множиться на 14, а в знаменнику як добуток знаменників 7, що множиться на 9. І це дорівнює. Скорочуємо тоді. Скорочуємо на 9 і чисельник і знаменник. 18, що ділиться на 9, це буде 2. 9, що ділиться на 9, це буде 1. На 7 скорочуємо і чисельник і знаменник. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас буде 4, в знаменнику 1, 4 перших або просто 4. Гаразд. Ну що ж, тоді виходить, що добуток у нас зовнішніх членів дорівнює 4, а добуток крайніх членів дорівнює 4, і добуток середніх членів дорівнює також 4. Ну що ж, тоді виходить, що за основною властивістю пропорції з цих відношень можна скласти пропорцію. Записуємо тоді, оскільки записуємо 1,7, що множиться на 2,1 дорівнює 4, і записуємо 2,4, що множиться на 1,5 дорівнює 4, то записуємо, то із цих відношень можна Скласти пропорцію. Можна скласти пропорцію. Можемо її навіть записати, що 1,7 відноситься до 2,4 як 1,5 відноситься до 2,1. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні, так, чи можна з цих відношень скласти пропорцію? Записуємо ні. А в другому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.